Вітаю всіх глядачів мого каналу. Мене звати Оксана і сьогодні я пропоную вашій увазі рецепт бисквітних мафінів з родзинками та вершковим кремом. Рецепт з доступних інгредієнтів та займає всього тридцять хвилин часу. На швидкоруч до чаю саме те, тож ласкаво запрошую на перегляд. Нам знадобляться такі інгредієнти: цукор, борошно, родзинки, олія, яйця, ванільний цукор, дрібка солі, розпушувач і одна столова ложка для обсипки родзинок. Для початку беру дві жменьки родзинок, це приблизно п'ятдесят грамів, та заливаю їх гарячою водою. Далі беру зручну мисочку, в якій буду замішувати тісто. Відправляю сюди два яйця середньої величини марки М. До яєць додаю вісімдесят грамів цукру та один пакетик ванільного цукру. Також сюди йде дрібка солі. Збиваю яйця з цукром до пишної маси. Збивала яйця з цукром на максимальній швидкості п'ять хвилин, ось до такої пишності. Також варто на цьому етапі вімкнути духовку на розігрів. Вмикаю духовку на сто вісімдесят градусів і приблизно вона буде розігріватися хвилин десять-п'ятнадцять. До взбитих яєць додаю олію. Перемішую. Далі до тіста просіваю сто двадцять грамів борошна та одну чайну ложечку розпушувача з гіркою. Зливаю воду з родзинок. Пересипаю родзинки в суху мисочку та додаю одну столову ложку борошна. Перемішаю. Та додаю родзинки до тіста. І вимішую. Далі беру форму, застеляю її формочками та буду накладати на дві третіх. Не забуваємо, що тісто ще підросте. Ось так.
Випікати в гарно розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів, вімкнений режим верх-низ на середньому положенні без конвекції приблизно двадцять п'ять хвилин. Випікалися бисквітні мафіни з родзинками двадцять чотири хвилини. Мафіни прохололи, дістаю їх з форми. Крем у мене з вершків. Вершки тридцять три відсотки. Збила з двома чайними ложечками цукрової пудри. Прикрашаю горіхами. Та посипаю мигдальними пластівцями. Ось така смакота на швидкоруч у нас вийшла. Подивимося, які вони всередині. Ну от, смачні бисквітні мафіни готові. Мафіни вийшли м'якесенькі, смачні, апетитно виглядають з ніжним ванільно-вершковим кремом. Якщо не бажаєте прикрашати кремом, мафіни можна посипати цукровою пудрою. Тут вже вибирайте для себе свій варіант та фантазуйте з прикрасами. Сподобався рецепт? Підписуйтеся на канал, пишіть коментарі, мені дуже цікаво їх читати. Та, звісно ж, пальчик вгору. Ну а в мене наразі все. Всім дякую за увагу та до зустрічі у наступному відео.